Черкаси житимуть у пітьмі найближчі кілька місяців. Такі прогнози владців. Щоденно без світла залишається по кілька мікрорайонів. Хаотичних електровимкнень не витримує ані техніка, ані люди. Останні через таку економію впадають у відчай. Чи чекати світла у кінці тунелю і коли? Про це у наступному сюжеті.
Получается, тут вода набирается лишняя, і вода вся з котла біжить, отут плаваю.
Це про свої котлові поневіряння розповідає черкащанка Людмила. Жінка мешкає у приватному будинку. Відколи почали вимикати світло, нарікає, живе як на пороховій діжці.
На любу минуту може він зірватися. І як нам жити? Я сама на групі інвалід, пенсіонер, у мене 1060 пенсія. Я можу дозволити собі купити нову. Я тоді брала її 5 років тому назад, я тоді за нього платила почти 5 тисяч за котел.
Ірина – сусідка Людмили і по району, і по нещастю. Жінка скаржиться, як вимикають світло, замерзає вмить.
Если бы еще было ТЭЦовское отопление, что свет отключили, тепло в доме, я бы как-то не сопротивлялась. Я вообще не против того, чтобы отключали свет, но отключайте по часу и всем. Почему такая несправедливость, что одни сидят по 2,5 часа и три раза в день без света, а другим как-то это не относится?
А от Ільгар з партнером по бізнесу хоч і не мерзнуть, проте добряче збиткують. Власники кафе скаржаться, хаотичне знеструмлення вдарило і по їхніх нервах, і по гаманцю.
Три холодильника сгорело, то что резко включает свет.
Если свет нету, если ничего нет, как я могу работать и платить за налог, за пенсионный фонд, на все остальные?
Від життя у пітьмі у вічі не лише бізнесмени, а й лікарі. Головний медик Черкас пояснює, перебої зі світлом неабияк гальмують роботу поліклінік.
Зупинялися ліфти, і люди залишалися в ліфтових кабінах. Зупинявся лікувально-діагностичний процес. Це лабораторії, це рентген-кабінети. У нас є певні види медикаментів, це вакцини, це, скажімо, різні розчини, які повинні зберігатися при певному температурному режимі.
Втішити розгніваних черкащан владцям наразі нічим. Міський голова прогнозує, жити у такому режимі знеструмлення доведеться до весни через неабиякий дефіцит електроресурсів.
Це неприємно, але це, ну, та плата, яку ми мусимо в цьому році, так би мовити, заплатити за свою незалежність, за ті всі політичні, скажімо, негаразди, які ми змушені були переживати попередні роки.
Олена Берестенко, Ігор Неділько, Роман Буша, ВІККА Новини.